Полтавець Олександр Лукомінський закінчив школу понад півстоліття тому, тож диктантів не писав давно, хіба що в інституті. Відтоді минуло 40 років. Це не завадило пенсіонеру приєднатися до всеукраїнської акції з написання диктанту національної єдності на українському радіо.
Це закінчив інститут політехнічний. 40 років.
Але знання залишилися.
Провіримо сьогодні, <laughs> залишились чи ні.
Разом з Олександром Лукомінським свої знання з української мови в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара сьогодні перевіряли й інші полтавці. Серед них держслужбовець Андрій Даценко.
Ну, справа в тому, що я вважаю, що кожен державний службовець має володіти українською мовою, особливо в такий важкий час, коли у нашій державі маніпулюють саме мовними питаннями.
Частина учасників акції писали диктант, щоб перевірити знання з української мови.
Я просто збираюся вступати на факультет філології та журналістики в Полтавський педагогічний університет. І тобто вирішила спробувати себе.
Спробувала себе і 19-річна Юлія Шевченко. Про акцію, яку традиційно проводять напередодні Дня писемності та мови, дівчина дізналася з інтернету. Цього разу всеукраїнський диктант пройшов у рамках святкування 90-річчя українського радіо. Назва відповідна – Українському радіо 90 років.
Головне просто звикнути до голосу диктора, до його манери і не хвилюватися, і все буде добре.
Тисячі українців писали під диктовку автора підручників з української мови Олександра Авраменка. І не лише в Україні, а й в інших державах, де є українські діаспори. На адресу Українського радіо з 2000 року, відколи проводять акцію, надійшло 150 тисяч диктантів. Цього року вперше листи надсилали і в електронному вигляді.
Ми запросили сюди відвідувачів цієї студії, але не тільки відвідувачів студії. У нас сьогодні будуть і ті люди, які є просто нашими добрими друзями, друзями бібліотеки. Це будуть не лише українці за походженням, а люди різного віку і різної національності. Напевне, саме це є головним для нас – залучити різних людей і дати можливість відчути, що ми сьогодні єдині, єдині разом з усією Україною.
Вперше за роки проведення акції переможці не отримують грошових премій. Гроші передадуть бійцям на схід України. Усі, хто напише диктант без помилок, стануть героями сюжетів в ефірі Українського радіо.